У центральній районній бібліотеці відбувся майстер-клас із писанкарства. Кращим учням Шепарівцівської школи показували, як розмальовувати великодні яйця. Своїми секретами із дітьми ділилася писанкарка із Ковалівки Ірина Блонська. Побувала на заході і наша знімальна група.
Писанка – це символ Христового Воскресіння, оберіг та неодмінний атрибут великоднього кошика. Традиція розпису яєць бере початок ще у дохристиянські часи. Сьогодні її продовжують завдяки людям-писанкарям та майстер-класам, один з яких і відбувся у Центральній районній бібліотеці.
Краєзнавчий відділ загалом займається саме народним мистецтвом, майстрами, а саме в період перед Великодня найкраща ідея – це розписувати великодні яйця. Ніхто і ніщо так не заспокоює людину, не додає їй снаги, відчуття щастя, відчуття чогось величного, як розписування писанок. Це дуже давня традиція, яка притаманна нашому краю, Коломийщині зокрема.
Головний тренер на майстер-класі – писанкарка з Ковалівки Ірина Блонська. За плечима у жінки понад п'ятнадцять років досвіду з розпису великодніх яєць. Нині пані Ірина працює в унікальному музеї писанки. Там мисткині часто доводиться давати схожі майстер-класи і не тільки дітям.
Писанку писати, воно є своєрідне таке духовне надбання. Мені здається, що писати писанку може тільки та людина, у якої добре серце, гарні думки. Тому, якщо багато майстер-класів, це означає, що багато у нас добрих і мудрих людей.
Участь у майстер-класі взяли вихованці Шепарівцівської школи. І це не випадково, каже завідувач краєзнавчого відділу Ц Р Б Наталія Тарновецька.
Ми співпрацюємо із цією школою, з директором школи ми проводили в грудні захід, і він запропонував, щоб проводити спільні заходи саме з цією школою. Як нам сказав директор, це кращі учні школи, які приїхали сюди, тобто це не один клас, а це діти, які заслужили успішним навчанням, мабуть, гарною поведінкою.
Оскільки хлопці і дівчата вперше розписували писанки, то майстер-клас був нескладним. Ірина Блонська познайомила дітей з писанкарством, показала найлегші символи і всі взялися за роботу. У результаті кожен отримав власноруч зроблену писанку для великоднього кошика.